Всім доброго дня. Ми в черговий раз приїхали на поле а, на- до нашого клієнта на обстеження е, демо-ділянок ріпаку і озимої пшениці. Е, Добрий день, Тарас Володимирович.
Добрий день.
Розкажіть е, в загальному, який стан е, озимого ріпаку? Ось, які зараз проблеми, можливо, спостерігаються?
Стан загалом непоганий, ми вже маємо середину листопада, він скоро вже буде входити в зиму на нашу перезимівлю. Стан загалом непоганий, ми маємо десь близько десяти-дванадцяти листків ріпаку. Він не переросший, бо ми вносили ріст-регулятори, вносили і хлормекват, вносили і тебуконазол, тому ріпак якраз нормальний і він готовий входити в перезимівлю. По проблемах ми зараз бачимо трішки дефіцит фосфору.
Угу.
Можемо спостерігати фіолетове забарвлення на листках, але ці ґрунти, як ми знаємо, не бідні на фосфор, тому це може бути частковий вплив понижених температур на ріпак. Також ми ідентифікували фомоз. Фомоз в невеликій кількості, я думаю, він не буде нести для нас велику загрозу. Тим більше по відновленню весняної вегетації ми ще будемо вносити фунгіциди, будемо вносити снукер, метконазол, тому я думаю, проблем з хворобами не буде.
Угу, угу. Це ви зачепили тему щодо весняного внесення. Що плануєте на ранній обробіток?
Гербіцидного внесення не плануємо. Питання по гербіцидах ми закрили осінню, вносили грамініциди, вносили проти дводольних бур'янів препарати, тому гербіцидного внесення не буде. Плануємо фунгіцидне внесення, як я вже сказав, метиконазол, снукер. Так само весною, коли буде підвищення вже температури, у нас з'являться шкідники, ми будемо вносити наш інсектицид Оперкот Акро, будемо контролювати шкідника.
Угу.
Ну і по такому ранньому весняному внесенню це все буде фунгіцид, інсектицид Оперкот Акро, ну і також, само собою, буде на, майже на всі внесення по відновленню вегетації акселератор гідро, ну бор. Бор треба буде, буде вносити.
Угу, угу. По відновленню.
Будемо заходити в поле три рази. Це перше буде по відновленню вегетації, друге буде бутонізація, ну і третє це кінець цвітіння.
Нагадайте, в осінній період тут ми вносили цукрон профі.
Цукрон профі, да, клопіраліс піклоран.
Угу, угу. Як по стану
По стану забур'яненості взагалі можна сказати, що ідеально.
загальному?
Ідеально за бур'янів немає.
Ну, так як після внесення у нас не було таких різких похолодань, що ми могли якісь лізти, якісь хвилі певних бур'янів.
Да, да, да. Да. І, власне, ми ж сіяли ріпак після озимої пшениці, попередник озима пшениця, і падалиці ми взагалі не спостерігаємо. Хізалофоп працював на ура.
Друзі, зараз ми вам покажемо загальний стан щодо нестачі бору, чи спостерігається дуплистість, чи ні. Друзі, зараз вибірково якось викопаємо рослинку, покажемо на стан нестачі бору.
Скільки тут? Раз, два, три, чотири. Ну, до десяти листків. Ну, ось ми бачимо, дефіциту бору майже немає, дуплистість мінімальна. Ми вносили наш акселератор гідро в осінній період і будемо ще вносити, тому е, з бором проблеми немає. По листках бачимо трішки вибілкуваті жилки. Ну, це, я не думаю, що це сильно критично. По точці росту вона у нас не витягується, ріст він припинив. Загалом ріпак в хорошому стані і готовий до перезимівлі. Ще ось, колеги, дивіться, зараз ми спостерігаємо на листках фомоз озимого ріпаку або так звану суху гниль. Але я не думаю, що це велика загроза. Весною будемо проводити фунгіцидне внесення, будемо вносити метиконазола, триазоли чудово контролюють цю хворобу, тому проблем бути немає.
Колеги, зараз ми перемістились на озиму пшеницю і в загальному зараз розкажемо про стан поля. Тарас Володимирович, пару слів, як себе почуває пшеничка після гербіцидних внесень,
Ну, озима пшениця у нас зараз теж буде входити в перезимівлю, вона зараз у фазі вже кущення. Стан загалом поля непоганий, проблем ми ніяких не знайшли. Гербіциди спрацювали дуже і дуже чудово. Всю падалицю, яка була, ми забрали. Злаки теж проконтролювали сульфанілсечовинами. На весну плануємо вносити наш ексклюзивний препарат Тристар.
може, фунгіцидні.
Це трибенурон, метил, тифенсульфурон і флуроксипір.
Угу.
Трьохкомпонентний гербіцид дуже класний, контролює дуже-дуже широкий спектр забур'яненості на озимій пшениці, будемо його вносити. Ну і там, власне, як по класиці, там будуть фунгіцидні внесення, буде захист прапорцевого, буде захист колоса.
Ще скажіть, будь ласка, кілька слів про таке е, популярне питання м, щодо резистентності хвороб до певних фунгіцидних препаратів.
Так, є така проблема, і я думаю, що вона дуже актуальна, і вона з кожним роком набуває актуальності. От дивіться, якщо ми говоримо про фунгіциди, то у нас є три групи фунгіцидів, які ми дуже часто використовуємо.
Угу.
Це триазоли, це стробілурини, це ес ді ейч ай вмісні продукти. З триазолами ще не так все погано. А от з стробілуринами і ес ді ейч ай вмісними продуктами вже виникають питання, тому що це складні сполуки і Проблема виникає з кожним роком все більше і більше. І варто сказати, що коли у нас випадає якийсь азол будь-який, а у нас, як ми знаємо, є їх багато, це і тебуконазол, і метиконазол, і епоксиконазол. Якщо випадає якийсь один азол, у хвороби виникає до нього резистентність, то ми його можемо вільно замінити іншим азолом. У стробілуринах і ес ді ейч ай ми такого зробити не можемо. Це є мінус. І дуже часто, коли ми здешевлюємо схему фунгіцидного захисту, використовуємо, тобто, однокомпонентні фунгіциди і не підкріплюємо їх, і не підсилюємо ніякими іншими препаратами, тобто використовуємо одну діючу речовину в баковій суміші фунгіцидну, це прямий шлях до виникнення резистентності.
Угу, угу. Ну, дуже цікаво, да.
Тобто ми самі копаємо собі яму. Тому я особисто проти одно, таких моновнесень фунгіцидів.
Угу, зрозуміло.
Якщо вже вносите, то вносьте, будь ласка, комплексом.
Друзі, зараз вам покажемо стан кореневої системи після обробки Бактолайв Сід озимої пшениці.
Колеги, ось дивіться, ось це наше внесення, там, де вносився Бактолайв Сід, оброблялось насіння. Нагадаємо, Бактолайв Сід – це комплекс корисних бактерій, гумінові кислоти, органічна речовина. А ось це контроль, там, де не вноситься Бактолайв Сід. Ось.
Да, різниця дуже сильно помітна.
Ми можемо спостерігати різницю в кореневій системі, та й, власне, і вегетативній масі рослин, так, у самому рості.
Друзі, ось такий загальний стан справ на демоділянці ми маємо. Озиму ріпаку і озимої пшениці. Земля цінує розум. До зустрічі!
Himagro M. Земля цінує розум.